Гідророзподільник. Гідророзподільник трьохсекційний. Три секції. Основна секція ось йде з краном. Це кран для того, щоб в транспортному положенні підняли навісне оборудовання, закрили кран і вже з гідроциліндрів нікуди масло не дінеться. Гідроциліндри два штуки виносні, вони примусової дії. Тобто підйом, опускання. Ну і звісно, що розподільник має в цьому положенні, у цій секції має 4 положення. Це опускання, нейтраль, підйом і плаваюче. На відрізницю від того, що додаткові гідровиходи, 4 цих штучки, вони мають тільки 3 положення: підйом, нейтраль і опускання. Четвертого положення в їх нема. Далі, ще така цікава річ. Ось оцей рычаг, бачите, це виносний рычаг керування гідронавісною системою. Я ось його зараз нажму, і воно опускається. Тобто я можу керувати навісною системою не з кабіни, а з надвору. На циліндрах є отут такі клапана. Ось, бачите? І є оця <clears throat> штучка. Вона обмежує хід верхніх рычагів. Можна її опустити ниже, вона все заблокує, і вже на опускання вона вже не буде працювати. О!